З міжнародно-правової точки зору в Росії відбулись вибори. Вони організували так звані вибори також на окупованих територіях, і ми отримали достатньо жорстку реакцію з боку демократичного світу. От, попри все, це не та реакція, яка б нам хотілося, ми б хотіли бачити повне невизнання виборів, але все одно оцінка достатньо жорстка. Йдеться про те, що не просто позиція щодо невизнання виборів на окупованих територіях, а йдеться про образливий формат на адресу Путіна. Тобто йдеться про те, що там німецькі лідери заявляють про те, що вони не будуть вітати. Я думаю, така хвиля відсутності привітань буде мати місце у більшості країн Європи. Там, можливо, за винятком Словаччини і Угорщини, можливо, там іще кількох країн. Це надзвичайно добрий сигнал для нас. Але якщо говорити про вибори, то я переконаний, що реакція західного світу могла б бути жорсткішою. Ну, принаймні, отак, щоб не будувати ідеалістичну картину, я думаю, що абсолютно реально, в разі, якби ми належним чином попрацювали, я думаю, що ми могли б вийти на формат, коли б, наприклад, там три країни Балтії плюс Польща могли б визнати вибори нелегітимними в цілому. Ну, це для нас важливо, тому що це не просто питання термінів, не гра словами, легітимний чи нелегітимний, президент чи самопроголошений президент. Це репутаційний удар, і який би послабив позиції Путіна, який би посилив позиції України, ну, принаймні там в питаннях чергової хвилі санкцій, в питанні підтримки грошима, зброєю, все інше, ну і не було б такої одностайної картини. Я не впевнений, наскільки це було реально зробити, але принаймні я точно можу говорити, що от український парламент запізнився своєю позицією. От я нагадаю, що заява до урядів західних держав і міжнародних організацій, вона була прийнята лише в четвер, тобто в переддень початку триденного голосування. Ну так, перепрошую, вже в той час, коли позиція західних держав була сформована, це вже після того, коли Велика Сімка сказала про те, що не визнає вибори на окупованих територіях, а не в цілому. Ну і, власне, в мене враження, що парламент просто зберігав обличчя. А в разі, якби позиція була на кілька місяців, принаймні на кілька тижнів раніше, ну вже можна було б говорити про значно складнішу гру, яка могла б послабити позиції Росії. Це важливо для нас. І, до речі, парламент вживав термін невизнання виборів в цілому, але от в самому зверненні закликаємо держави і міжнародні організації, там цього формулювання не було. Тобто я розумію, що і, до речі, в формулюванні уряду, в зверненні уряду також не було такого формулювання. Ну, очевидно, це було зроблено розумно, тому що ми розуміли, що в відповідної реакції з боку західних країн не отримаємо, тому для того, щоб зберегти обличчя, от був прийнятий такий певний компромісний варіант. Але я переконаний, якби працювали раніше, то шанси у нас були більші, менші, це вже інше питання, але шанси могли бути. Подібні речі ми повинні враховувати. Що отримав Путін? Отут ключове питання. От останні оцінки щодо виборів, які я бачу, це, знаєте, отакий дуже поверхневий формат. Ніхто не хоче розглядати виборчу кампанію в цілому. Тобто, перше, Путін отримав 8-9-місячний процес, який дозволив йому переформатувати політичну систему, де суттєво зменшилась роль політичної партії. От політичні партії в Росії, вони перетворились на повну фікцію. І навіть показово, що Путін на виборах не користувався підтримкою своєї політичної партії «Єдина Росія». Тобто все, в Росії це вчорашній день, і Путін побудував для нього більш ефективні команди для вирішення внутрішньополітичних проблем. Це там Народний фронт, це різноманітні студенчеські отряди, це отака ціла мережа. Для чого? Тому що для нього було важливо перетягнути на себе радикальний електорат ЛДПР. І там, до речі, по кампанії чітко спостерігалися такі класичні політтехнології, яким чином вони намагались перетягнути цей електорат. Намагання перетягнути електорат комуністів. І коли ми дивуємося, коли в риториці російської влади, там, зокрема Путіна, йдеться про така жорстка ностальгія за радянським минулим, ні, це не стареча деменція, це не спогади про піонерію чи про комсомол. Це політтехнологія, яка дозволяла обнулити, там, мінімізувати вплив комуністичної партії. Ну, раніше комуністи отримували там парламентські, президентські вибори в районі 10%, серйозні показники. Зараз їх мінімізували. Тобто максимально посилили Путіна із різних боків. Ми це повинні враховувати при плануванні нашої роботи з Росією. Тому що, розуміючи больові точки в Росії, ми можемо планувати в тому числі військові операції, тому що там інколи рішення приймаються в емоційному характері. Друге, Путін повністю обнулив опозицію. Опозиції в Росії більше немає, крапка. І, ну, власне, коли я почую, що хтось з українських експертів чи політиків буде обмірковувати можливості російської опозиції, ну, я буду голосно сміятися з цього і показувати пальцем. Опозиція в Росії перестала існувати. І вибори показали, що в Росії дозволена жорстко регламентована прокремлівська опозиція. От, мандати на опозиційну діяльність видаються Кремлем.
де чітко розписані ролі і результати роботи. Все. От на цьому крапка. І навіть хочу звернути увагу на промовистий приклад, коли трійка інших кандидатів на президентських виборах, вони отримали приблизно однакову кількість голосів. Тобто їхні голоси розтягнули для того, щоб ніхто з них, не дай Боже, не отримав більше 5%, ніхто не став таким політичним лідером, який може рости на перспективу. Розтягнути голоси без проблем, тому що в Росії відбувалось паралельно електронне голосування і через адмінресурс на місцях. От нагадаю, що в Чечні Путін отримав 99%. Ну, я думаю, з цього сміються в усіх європейських кабінетах. Це нереально навіть у диктатурах, але це достатньо показово. Тобто завдяки роботі місцевої влади, завдяки фальсифікаціям на місцях, тобто, попри все, було багато прикладів, коли підкидали бюлетені, плюс електронне голосування, я думаю, що в районі 15-20% Путіну могли дофальсифікувати, докинути, вибираємо інші терміни. Але для них це було важливо для того, щоб розсіяти опозицію, не показати більший результат. Ну і ключове в цій історії: Путін домігся ключового результату – це надзвичайно висока явка і величезний рівень підтримки. Підтримки, псевдопідтримки, можемо сміятися, але є частина світу, для якої Путін послав чіткий сигнал. В Росії немає більше опозиції, в Росії, крім Путіна, ні з ким більше говорити не можна, і Путін отримав певний мандат довіри народу, ну а це ж також був мандат довіри не для Путіна, а мандат довіри на продовження війни. От Путін це зумів зробити. В це вкладались величезні кошти. Це була дуже складна кампанія. Використовувались різні механізми. Щоб не склалось враження, що я отак з політтехнологічного боку розглядаю кампанію і говорю про позитив, все-таки використовувались різні механізми, в тому числі механізм банальної масової купівлі голосів. Я маю на увазі це не по $20 на вулицях, це не гречка в обмін на голоси. Там були масштабні проекти. От, скажімо, восени було прийнято рішення про те, що всі власники карти МІР, от є така карта, там я бачив різні цифри, від 4 до 6 мільйонів, точної цифри немає, там в силу певної специфіки цієї банківської роботи. Від 4 до 6 мільйонів отримали компенсацію по $150. Ну, це називається компенсація, фактично це був підкуп певної електоральної групи. От уявляєте масштаб? По $150 від 4 до 6 мільйонів. Друге, в Госдуму внесли законопроект і масово розпіарили історію про те, що батьки школярів будуть отримувати щомісячні доплати.
Знову ж таки, під час своєї нещодавньої прес-конференції Путін наобіцяв, за підрахунками журналістів західних видань, надавав обіцянок до 2030 року на суму від 130 до 150 мільярдів. Величезна сума. Що це означає? Це означає, що в Путіна на виборах були справді дуже серйозні проблеми, і тому для того, щоб підстрахуватись, вони побудували також і ось такий механізм. Це, до речі, дуже серйозно. Чому проблеми? Тому що Кремль чудово розуміє, що минулого року вони отримали кілька дуже важливих проблем. Проблема перша – це повстання Пригожина, яке вже називали і революцією, і громадянською війною. От справді підстави для таких характеристик були. І, власне, в Кремлі побачили чіткий сигнал про те, що вагнерівцям, які виступили в похід на Москву, носили водичку бутерброди і виступали на їх підтримку тисячі чи десятки тисяч громадян Росії. І це були бутерброди не на підтримку звірств вагнерівців в Україні. Ні, це були бутерброди на підтримку походу на Москву. Тобто, от попри все, оцей великий міф про те, що Москва жирує, а провінція бідна, нещасна і все інше, цей міф існує. Незадоволення кремлівською владою існує. Тобто, ну, існує, звичайна, банальна людська втома від от довічного Путіна. Ну, перепрошую, він з екранів телевізора не злазить уже 25 років, з 99-го року. Багато інших причин, плюс незадоволення корупцією. Ну, от, для прикладу, коли ми подивимося відео Навального про оцей великий місто-маєток Путіна, здається, в Геленджику, якщо я не помиляюсь, там, здається, було переглядів в районі 6 мільйонів, можливо, більша цифра. Тобто, для того, щоб громадяни Росії це обговорювали, підстав достатньо. Проблема номер два. В Кремлі чітко побачили інший сигнал – це антисемітські погроми, які відбувалися в Махачкалі восени минулого року. І машина ФСБ, правоохоронних органів і навіть армії не могла вирішити ці проблеми. Тобто вони чудово розуміють, що якщо буде інший інформаційний привід, ну, проблема може бути значно масштабніша. І ви знаєте, моє спостереження з цієї виборчої кампанії, от багато кому сприйметься там як напіванекдот або як смішну історію. Оця історія була пов'язана із проблемою різкого стрибку цін на курячі яйця. Там, я не буду пояснювати, чому стрибнули ці ціни. Я сподіваюся, що все-таки подіяли санкції. Це, до речі, інша тема. Тут треба, щоб фахівці дали відповідь. Але Ця проблема обговорювалась під час виборів близько місяця. От як би там не було, це одна з ключових проблем виборчої кампанії. І далі Кремль роздув величезну піар-кампанію. Ці дешеві яйця купувались за кордоном, вони збивали ціни. І, ну, щоб розуміти масштаби цієї історії, цим займались на рівні уряду російського, тобто всі сигнали йшли від уряду, не нижчий рівень. І навіть в неділю 17 березня, в останній день голосування, російські інформагентства переможно повідомляли про те, що з Ірану надходить чергова партія дешевих курячих яєць. Для нас це смішно, але для нас от подібні речі важливі, щоб розуміти температуру в Росії. Тобто, я думаю, що в Кремлі дуже чітко прораховують ризики. От вони, звичайно, маньяки, але в плані аналізу, прорахунку ризиків і роботи пропагандистської машини вони грошей не шкодують. І тому вони побачили, що навіть там холодильник чи різке зростання цін, воно може призвести для, як мінімум, хвилі незадоволення. Тобто це означає, що в Росії, от ми з вами навели три історії лише менше, ніж за один календарний рік, які могли достатньо серйозно позначитись. Тобто реально в Кремлі бачать для себе надзвичайно великі проблеми, тому вони включили і оцей масовий механізм підкупу, тому вони не шкодували грошей, і тому вони переформатовують політичну систему, відмовляючись від традиційних методів роботи в полях. Знову ж таки, ну, оці от проблеми в Росії, вони важливі для нас. Вони важливі для нас, для того, щоб ми могли розуміти і прогнозувати, яким чином будуть відбуватися накопичення їхніх проблем надалі. І наостанок ключова проблема, яка зараз є, і я думаю, що Кремль не уявляє, як цю проблему вирішувати, це проблема, яка виникла після смерті Пригожина. Тобто всі політичні еліти, ну, це слово еліти можуть не погодитись, тобто до еліт вони не мають відношення, скажімо так, всі люди, які перебувають у близькому і далекому оточенні Путіна, політики, представники влади, ручна опозиція, великий бізнес, всі ці люди чудово розуміють, що те, що сталося влітку 23-го року, це ризик персонально для кожного з них. Тобто всі розуміють, що Путін дав Пригожину обіцянку зберегти життя. Який би він не був диктатор-маньяк, слово повинен тримати. Він його не дотримав, він його вбив, показово, всі це розуміють. І тому я розумію, що зараз в оточенні Путіна, очевидно, не залишилось людей, можливо, там виняток Наришкін, Ковальчук, хто там ще, Кирієнко, можливо, ця трійця, а можливо і ні.
Всі чудово розуміють, що кожен може стати наступний. А система, яка тримається на страхові, це завжди система, яка дає збої, по-перше. Це завжди система, яка може бути вразлива. Це завжди система, яка неефективно працює. І для нас оцей механізм можливий. Тому будемо сподіватися, що надалі оця система страху, вона буде давати збої, і ми повинні також враховувати цей факт при оцінці, як працює система для прийняття рішень. Тому що тут нехай краще говорять військові експерти і військові аналітики, але в мене особисто складається враження, можливо, так, ні, але складається враження, що окремі військові операції, окремі військові дії, вони також виходять із логіки емоційного прийняття рішень. От ви там у Білгороді, а ми відразу даємо відповідь. Ми не будемо навіть чекати день-два, тому що є логіка там роботи інформаційної машини, є логіка там того, з якої ноги прокинувся вождь. Ну от, і я думаю, що оці моменти потрібно аналізувати для того, щоб розуміти і прогнозувати хоча б на день наперед.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.